Привіт усім! Сьогодні поговоримо на таку тему, як емоційне вигорання, а особливо в еміграції. Багато хто стикається з цією проблемою, а особливо за кордоном, але не всі хочуть розповідати та розмовляти. Тому сьогодні в цьому відео розберемо основні причини емоційного вигорання, як вийти з цього стану та що таке взагалі емоційне вигорання. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться та підтримайте вподобайкою, мені буде дуже приємно. А ми швиденько перейдемо до теми. Почнемо з того, що взагалі таке емоційне вигорання. Як зрозуміти, що у мене є так емоційне вигорання? Емоційне вигорання – це не є якась ваша втома, чи лінь, чи ви там ледач, чи так нічого не хочете робити. Це просто ваш емоційний та психічний стан, який з часом просто виснажився. Тому розберемо, які є ось симптоми. Як зрозуміти, що в мене є емоційне вигорання? Першим основним симптомом є це дратівливість. Також є така причина, як хронічна втома. Ви, наприклад, сьогодні нічим не займались, просто пішли по продукти, так, якби нічого такого не робили, на роботі не були, лягли спати о 10 вечора, так, прокинулися зранку, але взагалі-то ви спали достатню кількість годин, але все одно ви відчуваєте себе втомленим, так, та якимось виснаженим. Також це втрата радості. Ви раніше, наприклад, займалися якимось хобі, яке вам раніше подобалось, зараз воно вам не приносить задоволення. Тобто ви не відчуваєте якоїсь такої радості, яку відчували раніше. Вам нічого не приносить задоволення. Це також є причиною. Просто втрата радості. Ви не можете чомусь так потішитись. Наступна причина – це є негативні думки. Ось, наприклад, ви знайшли якийсь там рецепт так в інтернеті, якогось там печива. Я би ніби й хотіла, але в мене не вийде зробити, як а в неї вийшло краще, в мене нічого не вийде, так, зараз не на часі, я ще не готова. Ось це є негативні думки. Тобто ви хочете зробити все ідеально, а так не буває. Тому потрібно робити так, робити і не боятися. Наступною причиною це є зниження продуктивності. Ось, наприклад, я би хотіла займатися спортом, але Я би хотіла спочатку там вирішити з документами, чи знайти роботу, чи там почати займатися спортом весною, зараз не на часі, в мене немає настрою. Так, я би і хотіла, але я цього не роблю. Це є зниження продуктивності. Тобто у вас є час, але ви цього не робите. Просто протягом дня гортаєте стрічку, так, Фейсбуку чи Інстаграму, дивитесь на інші картинки і думаєте, а ось вона займається спортом, так, у неї все добре, я би теж і зайнялась, але я чомусь не маю сили, я також займуся, але пізніше. Ось це називається зниження вашої продуктивності. Рахунок еміграції. Якщо ви в еміграції, додаються також ще такі симптоми. Перше з яких це адаптація. Так, намагаєтеся адаптуватися швидко. Так, все, я маю вивчити мову, маю зробити документи, там знайти собі кімнату, аж тоді, аж потім, коли я це все вирішу, тоді вже я почну читати якусь книгу, так, яку ви давно відкладаєте. Так. Ви женетеся за чимось. Так, я хочу те, бистро зробити ось це, вивчити мову, вивчу я бистро, після мови зроблю бистро документи, так, і ваш мозок просто завжди женеться за цими всіма справами, він просто вже не встигає так за вашими ось цими емоціями, що ви намагаєтесь зробити все швидко. А так не буває. Також є таке, як фінансовий тиск. Тобто ви завжди в пошуку роботи, в пошуку підробітків, так? Ви знайшли роботу, але вам не вистачає на оренду, чи ще на щось, чи не вистачає щось купити, одягнутися, так? Ви завжди в пошуках якихось фінансів, і це створює вам якийсь фоновий такий фінансовий стрес для вашого психологічного стану, і це є дуже, дуже важко подолати ось такий фінансовий стан. Я, наприклад, до цього часу, я ось 4 роки в Італії, я до сих пір не подолала ось цей такий фінансовий, такий фоновий стрес, як то називається, так, завжди просто гнатися, так, за якимись підробітками, заробітками, то кажуть, без фінансів, так, ми тут за кордоном ніхто. Також в еміграції це відсутність, так, родинної та дружньої підтримки. Тобто відсутність якогось підтримуючого кола. Ви знаходитесь в еміграції, так, ніби Так, по телефону ви телефонуєте до друзів чи до своїх рідних, але вона якась є підтримка, але вона є на відстані. Тому особливо дівчата, які знаходяться за кордоном, дуже важко так психологічно без родинної підтримки. Далі, шок та розчарування. Це я спочатку думала, що буде так, але вийшло так. Так, ви очікували на якусь, як би то сказати, на якусь кращу ситуацію. Так? То називається такий якийсь культурний шок. Тобто ви очікували таке, а отримали зовсім інше. Далі це є психологічне перевантаження. Що це таке? Ви завжди маєте бути так психологічно якимось так спокійним. Тому що ви маєте зробити документи, маєте так психологічно бути підготовленим, зробити документи, там, скласти резюме, щоб знайти роботу, вивчити мову. І завжди маєте бути так в русі, завжди маєте бути в силі, мусити через силу, я маю те зробити, так, маю бути в тонусі, бо попереду безліч таких важливих справ, і виникає таке психологічне перевантаження. Просто так мозок вже не витримує вашого ось цього, як то кажуть, такого тиску від усіх цих справ. Це є психологічні так симптоми, також є фізичні. Це вже більш такі серйозніші, це безсоння, так, головні болі, ви почуваєте себе погано, також виникає так, підвищення тиску, також якась така внутрішня тривожність, якась апатія, це вже є фізичні. Також виникають поведінкові прояви. Тобто ви хочете залишитись наодинці, ви уникаєте так контакту з людьми. Як боротися з цим емоційним вигоранням? Що мені робити? Перше, це така є рекомендація зменшити внутрішні очікування. Приклад, я зараз там вивчу італійську, потім після того, як я вивчу італійську, аж тоді я займусь спортом. Як я почну займатися спортом, я там почну читати якусь книгу, так, і аж тоді, і аж потім ви все відкладаєте, відкладаєте просто своє життя на потім. От я, наприклад, зроблю це потім, коли будуть найкращі якісь там часи. Так? Найкращих часів не буде, як то кажуть, життя завжди таке складне, завжди виникають якісь проблеми, тому так, то є важко, Просто треба змиритися з тим. Наступне – це радіти своїм маленьким якимось кроком. Ось, наприклад, ви там вивчили пару слів, так, нових якихось слів, які для вас незнайомі, особливо в еміграції, це є дуже актуально. Радійте цьому маленькому кроку. Не то, що радіти тільки великим крокам, так? Ось, наприклад, я все займаюся спортом, займаюся спортом, та й результатів у мене немає. Коли ж то будуть ті всі мої результати, скільки то я можу займатися тим спортом, так? Але ви просто не радієте якимось таким маленьким крокам, що ви займаєтесь спортом, так? Що вам це подобається, емоційно ви відчуваєте себе так якось краще та психологічно так відчуваєте себе краще. Радійте оцим маленьким крокам, не чекайте там якихось великих результатів, так? Вони будуть, але то буде пізніше. Далі ще одна рекомендація. Намагайтеся регулювати свій повноцінний сон. Намагайтесь спати хоча б повних 8 годин. Я розумію, що у кожного є робота, так, у кожного є свої справи, але якщо ви починаєте там гортати стрічку Тіктоку до другої ночі, ні до чого доброго веде, так, вас почне погіршувати зір, ви будете почувати себе таким стомленим зранку, невиспаним, вижатим. Тому соціальні мережі, коли ми гортаємо соціальні мережі, наш мозок відключений, він не працює, він не розвивається, тому менше проводьте час в соціальних мережах та не гоніться за кимось. Так? Ось вона, наприклад, чому в неї так, так, а чому я не так живу, як живе вона. Це дуже психологічно виснажує. Тому намагайтесь займатися собою, не дивіться на когось іншого. Наступна така рекомендація – це займайтеся ось цим спортом, переборіть себе, тому що заняття спортом виділяються гормони щастя, такі як серотонін та ендорфін. Тому намагайтесь займатися фізичними вправами. Якщо у вас немає якихось фінансів, ви хочете ходити в спортзал, не ходіть в той спортзал, займайтесь вдома. Є безліч таких вправ в Ютубі, так, дуже цікавих, різноманітних. Можна і займатися спортом вдома без якихось там фінансів, так.
та спортзалів. Це є можливо. Я, наприклад, так і роблю. Наступне – це відпочинок без провини. Відпочивайте. Не думайте, що так, я маю прийти з роботи, маю там приготувати, поприбирати, і те зробити, і все зробити. Так. Аж тоді я піду відпочивати, а воно так виходить, що аж тоді вже й 10 вечора, вже й потрібно лягати спати. Якби ніби я й хотіла відпочити, але з тим же й не відпочила. Тому намагайтесь організовувати свій день. Ось, наприклад, ви прийшли з роботи, так, ваше основне – це поїсти та відпочити. Якісь там інші справи, якщо вже це щось терміново, так, щось потрібно зробити, то так, це потрібно зробити. Наприклад, там якісь там комунальні, якщо якийсь останній день чи ще щось є різні такі, чи вас щось допомогти рідним, так, це є одне. Якщо вам там потрібно поприбирати, чи ще щось там, ви там собі запланували поскладати в шафі, так, бо вам там не подобається, там щось там не так було поставлено, щось потрібно перекласти. Ви намагайтеся дати собі відпочити, тому що без відпочинку ви зійдете з розуму. Тому, коли прийдете з роботи, обов'язково маєте ваше основне завдання, яке це поїсти та відпочити. Можете відкласти на завтра там якесь прибирання, нічого в цьому страшного не буде. Просто намагайтесь відпочивати без провини. Не виніть себе, що о, я ось лягла відпочивати, а там в мене не прибрано. Не займайтеся цим, тому що це психологічно дуже виснажує. Далі це, як то кажуть, займіться чимось, знайдіть собі якесь хобі. Хобі є дуже багато. Наприклад, вам подобається читати. Читайте книги, вам подобається якесь творче, якесь рукоділля. Займайтеся в'язанням, вишиванням, так, вишивання, також є багато різних хобі, малювання. Знайдіть це хобі, щоб ви могли психологічно відволікатися, так, і не крутити оці всі проблеми у вашій голові, тому що це якийсь психологічний такий, як то називається, кажуть тут в Італії, піпементалі, так, починаєте собі там мозку щось там викручувати, так, щось там закручувати. Далі наступна рекомендація – це розбийте свої завдання, великі завдання на дрібні. Що це означає? Наприклад, ви вивчаєте італійську мову.
Це не означає, що ви кожен день маєте сидіти за тим зошитом чи за тою книгою, вивчати, все зубрити. Не робіть того. Просто виділяйте собі час. Ось, наприклад, сьогодні я маю там займатися 1,5 години, так, чи 2 години. Ви за цей час, так, займаєтесь і все. Закриваєте і відволікаєтесь на щось інше. Тому що це психологічно дуже важко. Ви починаєте себе просто виснажувати, і через те, що ви себе виснажуєте, у вас немає сил щось запам'ятати чи вивчити. Тому ця рекомендація є дуже важлива. Наступна рекомендація – це прогулюватись на свіжому повітрі. Якщо це дощова погода, то, звісно, можете залишитись вдома. Але якщо на вулиці сонячно, обов'язково виходьте на вулицю, так, не обов'язково йти там в якийсь магазин, щось там купляти. Так, можете просто пройтися, отримати вітамін Д, тому що це є підвищення імунітету. Люди, які часто так прогулюються на свіжому повітрі, менше хворіють, тому це довели вчені. Тому я раджу проводити більше часу на свіжому повітрі. Що хочу сказати, емоційне вигорання можна подолати. Робіть кожного дня якісь маленькі кроки, і вони будуть вам надавати вам якоїсь внутрішньої такої сили. Головне – почати рухатись до відновлення, так, та не відкладати на потім. Пробуйте, наприклад, сьогодні обрати якусь хоч одну дію, яка вам принесе задоволення. Це може бути якась прогулянка, чи ви знайдете якісь нові свої хобі, може бути слухання улюбленої музики, чи дайте собі якусь годину часу на відпочинок. Кожного дня робіть для себе щось приємне, і ви побачите, що результати будуть дуже швидко. Всі ми час від часу емоційно вигораємо, але з тим потрібно так боротися і йти вперед. Якщо ви саме зараз переживаєте емоційне вигорання, напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви боретесь з цим, мені буде дуже цікаво. Хочу що сказати щодо моєї такої рекомендації, так, як я намагаюся боротися з емоційним вигоранням.
Я почала вести свій YouTube канал. До речі, на початку мені дуже не подобалось це робити, але потім це почало приносити мені задоволення. Тому, хто має багато вільного часу, спробуйте обов'язково так ось таку рекомендацію щодо створення свого YouTube каналу. Також я вкладала YouTube канал, а все потім, зараз що я там буду знімати, я не знаю, що мені знімати, яку тему вибрати, зараз мені не на час, все відкладувала, все розтягувала, а все немає сил, а то потім, а не зараз, не робіть того. Починайте щось робити, починайте діяти. Не намагайтеся створити щось ідеальне. Ідеального нічого не буває. Зараз вертається мода, як то кажуть, не картинки ідеальні з інстаграму, а просто людина, яка вона є насправді, зараз є дуже актуальною, так, зі своїми якимись емоціями. Кожна людина є своєю якоюсь подачею. Що хочу сказати, дякую усім, хто був зі мною, що приділили час та увагу. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. У мене ціль 1000 підписників, так. Тому, будь ласка, підпишіться та підтримайте вподобайкою. Мені буде дуже приємно та це мене мотивує. Дякую всім, хто був зі мною, та бажаю усім міцного здоров'я, гарного настрою та психологічного внутрішнього спокою. Дякую всім. Не забувайте, що маленькі кроки ведуть до великих змін. До зустрічі в наступному відео.